Підбіг час для інформаційної програми «Южненські новини». У студії для вас працює Володимир Курбатов. Вітаю! Традиційним анонсом розпочинаємо випуск. Чи готові южненці самостійно управляти своїми багатоповерхівками? Триває процес створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
Ті дома, в яких ми починаємо цей процес, я бачу, що вони мають, ну, мають бажання, мають більше п'ятдесяти відсотків бажаючих вступити в О С Б Б.
Завершальний тур весняної серії ігор «Що, де, коли» пройшов дванадцятого квітня. Цього разу заводчанам довелося пригадати поезію.
Мы попытались в этот раз сделать чуть сильнее уровень вопросов.
Про ці та інші матеріали далі детальніше. З першого липня дві тисячі шістнадцятого року набирає чинності закон України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Тож мешканці мають створити О С Б Б і вже самостійно визначатимуть розмір витрат, необхідних на утримання будинку та прибудинкової території, порядок здійснення ремонтних робіт тощо. Ми поцікавились у Віктора Самойленка, заступника начальника фінансово-економічного відділу У Ж К Г, який займається питанням створення О С Б Б у Южному, наскільки активно відбувається процес формування ініціативних груп у нашому місті. Тему продовжить Світлана Тарасенко.
Перспектива створення та перехід в О С Б Б вже не так лякає южниці, як це було раніше. А все завдяки постійній роз'яснювальній роботі, яка проводиться з мешканцями багатоповерхівок, говорить Віктор Самойленко, заступник начальника фінансово-економічного відділу У Ж К Г. Чимала кількість южненців проявляють певний ентузіазм у створенні кондомініумів, адже це дасть змогу мешканцям будинку керувати своєю спільною власністю.
Якщо перші збори в нас були якісь такі досить конфліктні, приходило мало людей. Якщо брати взагалі серпень-вересень минулого року, то взагалі зібрати людей було майже неможливо, і вже збори проводились навіть не на одному будинку, а на трьох, чотирьох, ну, щоб хоч прийшло хоч двадцять-тридцять людей. То зараз ми проводимо збори на кожному будинку окремо, і на кожні збори приходить вже тридцять-сорок людей, це багато. Значить, у шістьох будинках у нас вже були проведені установчі збори, і ці установчі збори призвели до того, що п'ять будинків в нас будуть створені О С Б Б з цих шести. Значить, в чотирьох вже закінчено збір підписів, і зараз ми будемо йти до держреєстратора і реєструвати О С Б Б. В, ще в одному будинку, це Будівельників двадцять два, тільки на минулих вихідних були проведені збори. Зараз іде збір підписів і за тиждень він закінчиться, теж буде зареєстровано О С Б Б. У дев'ятнадцяти будинках вже були проведені ознайомчі збори та створена ініціативна група.
Ініціативним групам до запуску процесу створення О С Б Б необхідно детально ознайомитися із законодавством, що стосується діяльності об'єднання. Це дасть змогу у майбутньому уникнути багатьох помилок та недоліків у роботі.
Цей закон новий, не всі його знають, і багато ініціативних груп, які діють самостійно, вони, на жаль, Не знають всі норми закону і, ну, допускають дуже багато помилок. Тому я всіх прошу звертатися до мене, щоб у нас таких проблем не було, бо ну, це робота дійсно велика, якщо вона зроблена, але зроблено з помилками і десь неправильно, ну їх потім просто не зареєструють. І це буде дуже велика проблема, у людей опустяться руки. Краще прийти до мене, отримати весь набор документів, консультацію і не мати проблем, ну, далі з реєструванням.
Вже найближчим часом представники управління житлово-комунального господарства планують організувати семінари для ініціативних груп, які працюють над створенням О С Б Б, на яких фахівці розповідатимуть про нюанси та проблеми, які можуть траплятися на шляху до самостійного управління будинком. Крім того, створюється робоча група, в яку входитимуть представники У Ж К Г, начальник управління архітектури та містобудування, начальник Б Т І та інші посадовці. Група буде допомагати южницям на шляху створення О С Б Б.
Ми, надіюсь, зможемо виробити якийсь такий алгоритм, який допоможе нам і створювати О С Б Б, і допомогти мешканцям з технічними проблемами. Один із пунктів, який ставиться от, як задача перед цією робочою групою, це розробити програму допомоги О С Б Б. І під цю програму будуть виділятися кошти, і ці кошти підуть якраз на приведення будинків до ладу, ну, наведення порядку. Я у всіх мешканців прошу принести бумага, хоча б від руки якась, яка, в якій буде пер, ну, перелік цих проблем, які в будинку. Там, дах, під'їзди, підвал, сантехніка, електрика, всі проблеми, які мешканці бачать, якось зафіксувати, привести, принести до мене або в М Ж К Ц до Шестова Андрія Вікторовича. І ми це все якось зафіксуємо і будемо намагатися під ці проблеми виділяти кошти.
Варто відзначити, якщо співвласники не визначаться із долею будинку до першого липня дві тисячі шістнадцятого року, управитель їм призначить місцева влада. Створення О С Б Б ще не означає, що мешканці повинні відмовитися від послуг К П М Ж К Ц та перейти на самообслуговування. За рішенням власників квартир можна самостійно забезпечувати утримання і ремонт будинку, залишити будинок на обслуговування ЖЕКу або ж передати його на обслуговування до будь-якої приватної компанії. Що важливо, з переходом О С Б Б в багатоповерхівках Южного не припиниться реалізація міської програми з енергоефективності, яка передбачає обладнання усіх будинків автоматизованими елеваторними вузлами.
Завершальний тур сезону інтелектуальних ігор серед заводчан відбувся дванадцятого квітня у Палаці культури «Дружба». За підсумками гри визначалися не лише переможці однієї зустрічі, також стало відомо, які команди будуть показувати свої інтелектуальні здібності у фіналі чемпіонату «Що, де, коли». Якою була остання гра та що цікавого чекає попереду шанувальників інтелектуальних баталій, дізнавалися наші журналісти.
Жага до знань та перемоги зібрали команди знавців у залі урочистих подій Палацу культури. вісімнадцять команд зійшлися у боротьбі за право володіти символом гри – мудрою совою. Хоча серед гравців, які взяли участь у інтелектуальному змаганні, новачків не було, питання цього разу видалися не найлегшими.
Мы попытались в этот раз сделать чуть сильнее уровень вопросов. Это сказалось на общем фоне, если смотреть на завершающую итоговую таблицу, она напоминает такое слабо заминированное поле. Но красные стрелочки, вернее, клеточки встречаются, я надеюсь, их будет больше.
Переважна кількість запитань стосувалася літературної теми. Деякі з них будувалися на основі віршів. Щоб дати правильну відповідь, гравцям довелося у повній мірі проявити свої знання поезії. Питання із розвитковим матеріалом змусило підключити фантазію шанувальників автомобілів та рибалки. Інтелектуалам необхідно було визначити марку машини за допомогою лише номерного знаку, на створення якого власника надихнуло відображення у воді. І хоча чорний ящик не фігурував на цій грі, напружена атмосфера у залі не спадала завдяки інтригуючим запитанням.
Я попытался пойти от противного и, наоборот, не задал ни одного вопроса по теме космоса, хотя команды этого ожидали, меня спросили три раза, но это им не повредило. Они покопались в энциклопедиях, в википедиях, я надеюсь, нашли какие-то интересные для себя вопросы.
Бронзову грамоту та можливість взяти участь у фінальній грі отримала команда «Скрепка» заводу управління. Друге місце посів дев'ятий біт – відділ автоматизованих систем управління. Дванадцяту за історію ігор «Мудру сову» отримала «Тесла». Команда електроцеху вже не вперше посідає призові місця. Гравці беруть участь у іграх із задоволенням та завзятістю, адже інтелектуальні баталії – це не лише приємні відчуття від перемоги, але й можливість отримати нові знання. Окрім заводських ігор, «Тесла» також бере участь у одеських чемпіонатах «Що, де, коли».
Моя задача была сказать им, что они умные, чтобы они в это поверили. Они в это поверили, и мы стали играть и выигрывать. Я хочу поддержать команды, которые не выигрывают, а играют. Я их очень как бы поддерживаю, и ребята молодцы, и когда-нибудь они действительно тоже начнут выигрывать. Я верю в это.
За підсумками змагань визначилися сім команд, які візьмуть участь у двох турнірах. Це фінал чемпіонату інтелектуальних ігор «Що, де, коли» і брейн-ринг Кубка Хіміка. Обидві гри відбудуться в один день напередодні професійного свята заводчан у травні.
дванадцятого квітня южненські волонтери відправилися у чергову поїздку до селища міського типу Мар'їнка Донецької області. Працівники Червоного Хреста та небайдужі южненці принесли чималу кількість літнього одягу, продуктів тривалого зберігання та дитячих візочків. Профінансувала поїздку та долучилася до збору гуманітарної допомоги і місцева влада, закупивши військові ноші, термоси та грілки. Також було придбано десять мішків борошна, аби місцева пекарня мала змогу випікати власний хліб для мешканців окупованої території.
Як зазначає волонтер Олександр Чоков, подібні поїздки плануються і на майбутнє.
В Марьинке запустилась хлебопекарня. Теперь уже люди самостоятельно э, наладили производство хлеба и раздают его бесплатно. И чтобы этот процесс шел постоянно, так как там есть такая острая необходимость в продуктах питания, а, мы решили на этот раз еще прихватить с собой немножко, ну, с полтонны муки. Люди уже собираются в определенных местах, и мы туда приезжаем, и просто лично, сами, лично в руки мы людям передаем и вещи, и продукты питания.
І це остання інформація цього випуску. Попередні ви зможете подивитися на нашому сайті те ве міг крапка ком. А я прощаюся з вами до п'ятниці, п'ятнадцятого квітня. На все добре.